Привіт усім, хто на сайті vezha.org. Зараз ми маємо можливість із вікон телерадіокомпанії «Вежа» спостерігати за тим, як утворюються затори на вулиці Галицькій. А причиною цього є те, що комунальники продовжують латати дороги Івано-Франківська. Зараз на годиннику ми маємо 15 годину рівно. Тобто говорити про те, що затори в Івано-Франківську створюються ще рано. Однак ми бачимо зараз на цьому відео, що затори все ж створюються, і деякі машини навіть заїжджають на тротуар і об'їжджають комунальну службу. Чи варто робити дороги вдень, чи можна було би це робити вночі, нікому не заважаючи? Деякі водії клаксонять і їм, очевидно, не терпиться, <laughs> хочуть пошвидше проїхати. Варто також зазначити, що з наших вікон також чути, як комунальники нерідко сваряться із водіями. У них вривається терпець, <laughs> очевидно, що. Можливо, люди часто нарікають із-за того, що на дорогах багато ям. Сподіваємося, їх надовго вистачить, тобто ті ями, які принаймні вже залатали, і вони будуть не так швидко розбиті. Можемо тільки побажати успіху комунальній службі і сподіваємося, що стан доріг буде покращуватися, от тільки це питання часу. Усіх з наступаючим днем міста. З вами був Ігор Химанець і Олександр Литвиненко. Залишайтеся і надалі на сайті vezha.org і дізнавайтеся про новини Івано-Франківська.